Слава нації! Вітаю вас на каналі Бісер,схеми і не тільки. Мене звати Марина. І перший урок присвячений ознайомленню з робочою панелю інструментів програми BeadTool 4, а саме з лівою нижньою частиною екрану програми. Працюємо ми завжди з лівою клавішою миші. Перший інструмент – це олівець. З правої частинки екрану є бісер. Обираємо потрібний колір, затискаємо клавішу і малюємо. Наступний робочий інструмент – це резинка. Затискаємо ліву клавішу і видаляємо непотрібні нам бісеринки. Наступний робочий інструмент – це виділення. Виділяємо нашу зону, затискаємо клавішу і переносимо. Наступне – це піпетка. Буде окремо виділений урок по двох інструментах виділення і піпетка. Чому? Тому що ці два інструменти потребують більш детального роз'яснення. Наступне – це заливка. Інструмент, за допомогою якого ми заливаємо наш фон або елементи. Наступна уже панель інструментів – це у нас геометричні фігури. Буду обирати різні відтінки для того, щоб було більш зрозуміло саме про ці фігури. Тобто це лінія, трикутник, ромб, п'ятикутник, шестикутник, коло, квадрат. В процесі також буду заливати. Тож, всім дякую щиро за увагу, за те, що дивитесь мої відео. Якщо комусь щось не зрозуміло, прошу залишати коментарі, залишати свої побажання. Наголошую на тому, що в мережі TikTok будуть проходити прямі ефіри, де я малюю схеми, і також можете задавати свої запитання туди. Тож, всім щиро дякую, мирного тихого дня, бережіть себе і смерть ворогам!